Що тут у нас одиничок? В одиничок туз жезлів. Енергія через край. День активності, день іскри, народження бажання. Беретеся до справи, енергія, просто крила виростають, така, знаєте, щось нове, щось понеділок, якогось такого, знаєте, якось оця по карті дівчинка, пригати будете, бігати, батарейку поміняли вам, і ви якісь такі будете, оця енергія така, побігли туди, прибігли сюди, щось вирішили, щось такого, якась енергія, не всядетеся, як кажуть, будете бігати, щось вирішувати. Давайте подивимося, причина, чому така, чому будете в такій енергії? Ну, <laughs> чекали, чекали, дочекалися по карті семірка пентаклів. Семірка пентаклів – це у нас очікування, да? Довго, наприклад, ну, не робили, або на вихідних відпочили, набралися сили, ох, і пішло, да, в понеділок. Але якось, можливо, дійсно якась була, і ждали, чекали якоїсь там, не знаю, інформації, якоїсь справки, ну, чомусь дозволу, можливо. Щось чекали, і тепер ось в понеділок ви його отримаєте, і починаєте якийсь рух, починаєте щось робити, дії. Ну, навалиться, може навалитися дуже багато на вас якихось по карті семірки жезлів, різних, як би так сказати, ну, справ, да? От появляться в день, в дні дуже багато справ, і ви на це таку візьмете трішки оборони, почекайте, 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 не все зразу. Енергії багато, але ж підождіть. Знаєте, якось будете трохи відбиватися. Знаєте, як ото кажуть, о, ти туди біжиш, то візьми й моє, там теж там щось зробиш. Ви такі, стоп, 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 дайте своїм розібратися, буде таке якесь. Будуть бачити люди ж вашу активність і будуть вас нагружати. Може бути таке. Ну, ви будете якось ітог дня, швидкість. Ви швидкість, напористь, ви якось такі, знаєте, можете бути, незважаючи на те, що у вас дуже багато енергії, але ви можете бути трішечки агресивні, бо люди відчувають, коли в людини багато енергії, знаєте, своє перекласти, перенаправити. І ви такі можете трошечки агресувати, бо до кінця дня може бути така вже апатія, виснажите себе, енергія стає на мінус, і ви можете бути за того, що такий активний день, енергії багато потратите, і можете в кінці дня можете бути такі, знаєте, трошки навіть агресивні. Ну, це не тому, що ви там, ну, у вас настроєння, а просто це вже, щоб ви розуміли, що це просто вже виснаження. На початку дня там було багато енергії, а потім вона от за вашими діями трошечки піде, і ви можете агресувати. Тому своїх рідненьких, дорогеньких, домашніх предупредіть, що можете бути трішечки зленькі на вечір, <laughs> тому що